налет на нашу территорию.
Бля, они летят пизда низко. Глянь.
Опять удар по, э, по базам.
О, уеб... Ух, нихуя себе. Все, все позбивали, но вот обломки попали прямо в центр охраняемого объекта. Ну, смешно, господа.
Ой-ой-ой, любі друзі, я до вас сьогодні із хорошими новинами. На болотах сьогодні погано спали у шести областях, дрони навіть здійснили успішні падіння у декількох місцях. Зокрема, мова йде про Воронезьку область, там палає нафтобаза Роснефті, а от у Смоленській області вражений авіаційний завод. І це ого-го, які хороші новини насправді для нас із вами, але не для Соловйова.
Опять удар по, э, по базам ГСМа. И никто не отвечает. Вот просто вот раз за разом мы поднимаем этот вопрос, а даже не ясно, в чью компетенцию это входит. Никто не отвечает. Нефтяники говорят, да мы уже готовы. Говорят, вы не имеете права, вы не военизированное подразделение. Говорят, да мы готовы все оплатить. То есть раз за разом тут все, что происходит, оказывается, и все так руками разводят. Меня, меня это просто реально бесит.
Отже, давайте розбиратися, що насправді бісить Соловйова. Об'єкт номер один, який зазнав уражень, це нафтобаза Ліскінська. Вона належить Роснефті, і її атакували взагалі-то вдруге за останній час. Це і дратує пропагандистів. Зараз там палають резервуари із паливно-мастильними матеріалами, якими окупанти забезпечують свою армію на різних напрямках. А губернатор Воронезької області, де знаходиться ця нафтобаза, вночі чи ще під ранок сказав, що так, місто відбивало атаки дронів, і все, звісно ж, ну, ви знаєте, в Росії все, як завжди, збили, але щось там потрапило на територію нафтобази, тому там пожежа, але ані про влучання, ані про те, що насправді горять резервуари з паливом, ніхто нічого не сказав, бо, знаєте, можна отримати на горіхи і взагалі сісти за от дискредитацію русского П В О, я думаю, так. І все б нічого, все б нічого, цьому ви могли вчергове повірити, але вже навіть пропагандисти і їхні експерти, ну, кажуть, що це не канає, що це вже ні на яку голову не налазить, ця брехня, і, оказується, надо що-то делать. Вже рік влучають у нафтобази.
Вы ставите себя в крайне неловкое положение вот подобными заявлениями. Даже, даже когда э, происходит э, разрушение э, средств воздушного нападения путем ведения э, стрельбы из зенитно-пулеметной установки, крупнокалиберного пулемета, и то обломки в большинстве случаев пораженного летательного аппарата, ну, не упадут на охраняемый объект, потому что осуществляется вынос позиций и пулеметов, и малокалиберной зенитной артиллерии, и э, стартовых позиций зенитно-ракетных систем и комплексов. Но вот когда я все это слышу, ну просто ну, ну неловко все это Исключите вот эти слова. Все, все позбивали, но вот обломки попали прямо в центр охраняемого объекта. Ну, смешно, господа.
І що ж, і справді смішно, ми тут з вами від цього тішимось, але здається, що от останнім часом ми вже справді звикли до цих пожеж на нафтобазах в Росії, бо там щось горить, там щось горить, їх всі можна переплутати, та й взагалі так, ну, здавалось би, надто часто це відбувається. Але це насправді дуже серйозно, це ускладнює логістику російської армії, і самі росіяни вже починають усвідомлювати, що якщо так піде далі, то буде одна дуже велика, темна, безпросвітна срака.
Ну, каждый день поступают сообщения о воздушных ударах, о ударах средств воздушного падения по тем или иным объектам. Так скоро и без бензина и дизельного топлива останемся на всей европейской части страны, если не будут предприниматься, ну, самые решительные меры. Самые решительные меры. Нет, опять-таки, а,
Но я, кстати, не видел на эту тему, что были заседания ни в правительстве, ни в Совбезе, ни в Государственной Думе. То есть как будто такой проблемы нет, как будто это стихийные бедствия. Вот гром и молния взяли и ударили.
да. А потом, лично меня, например, это вот... Да прекратите вы говорить там всякую чепуху об обломках беспилотных летательных аппаратов. Вот это вот когда я вот...
Это вообще, этот, этот новояз меня просто бесит.
Стоп, стоп, стоп. Новояз? Новояз бесить? Так чи не сам Соловйов? А коли почало прилітати по нафтобазах, кричав, що взагалі про це не пишіть, і каже, що там попадання, какое попадання, ну максимум какие-то а, обломки упали, наше П В О все сбило, це ж, ну, ви ж понимаете, да, всю мощь. А щас, а щас його бесить. Як все змінюється, да? Часи, часи змінюють навіть російських пропагандистів. Але з цими уламками і з нафтобазами, ну, здавалось би, все зрозуміло. Давайте ми перейдемо до іще однієї важливої цілі, яка зазнала ураження. До вашої уваги Смоленський авіаремонтний завод.
Смоленский авиационный завод.
Ёб твою мать, нахуй.
Это гордость отечественного самолетостроения. Это богатейший опыт авиационных технологий. Это предприятие, в славной истории которого мы можем увидеть историю своей страны.
Пиздец, блядь. Сука. Блядь.
Останні кадри, які ви побачили, це, як пишуть телеграм-канали, відпрацювала, до речі, російська П П О. Так, виявляється, житловий будинок постраждав, до речі, не від удару українських безпілотників. Так і буває в Росії, уявіть собі. Тим часом давайте розбиратися, чому нам так важливий цей прильот, чим він класний, а саме тим, що цей Смоленський авіабудівний завод, окрім того, що він модернізує російські штурмовики, взагалі це така Мекка російської малої авіації. Там дуже багато дронів, як і розвідувальних, до речі, так і камікадзе виробляють. Вони вийшли з цих цехів, і окрім того, там модифіковані ракети Х п'ятдесят дев'ять виробляють от на цьому ж заводі. І є, до речі, інформація про те, що саме на цей завод на ремонт прилітали на обслуговування Міги тридцять один К, які є носіями кинджалів. Тож ставте лайк цьому відео, якщо вам подобається дізнаватися такі новини, дивитися, як все це відбувається. Ну і, звісно, треба підписатись на канал, щоб не пропустити наступні прильоти. А ми ж з вами не будемо зациклюватися на цьому, йдемо далі, тому що не прильотами єдиними.
Трамп в своей речи первое, что сказал, то, что это его Господь поставил на должность президента Америки тем, что спас его жизнь во время первого покушения. Он начал с этого. Вот мы показываем эти кадры. Он с этого начал. Мы имеем дело сейчас не просто с президентом Соединенных Штатов, с его эго и со всем прочим. Мы имеем дело с человеком, который убежден, что его Господь ведет. И он уверен, что этому есть прямое подтверждение. А это значит, что для него его правление переходит на статус религиозного. Это, я вам скажу, крайне опасно.
І знаєте, чому Соловйов взагалі приділяє цьому увагу, так спокійно, виважено говорить, не волає, як зазвичай, не перекривлює заяви Трампа, а каже, що це страшно, серйозно. М? Бо це вже було. Бо так живе вся Росія. Бо кому, як не російському пропагандисту, знати, як воно ходити під диктатором, який усі свої вчинки і дії пояснює і виправдовує волею Бога. А потім тобі от за все це в ефірі віддуватись, да? Це страшно.
Россия имеет э, те неоспоримые преимущества, ну, примерная цитата, э, перед другими странами, э, потому, потому что она напрямую управляется Богом. А если это не так, то непонятно, как она вообще существует.
А тоді Соловйов чомусь посміхався. Скажіть, красивий архів. Путін Соловйову каже, що він Бог, вкладаючи це, а, цю цитату в уста когось, незрозуміло кого, і цитата взагалі приблизна, але ви знаєте, що взагалі пропагандистів обурило найбільше? Найбільше це не прильоти, це не те, що Трамп а, каже, що він діє під проводом Бога, а те, що Акела промахнувся, розумієте, вони <laughs> протягом ну, останнього року активно вихваляли Маска, розповідали, який він класний, геніальний, багатий, саморобок взагалі, технічний геній. А тут виявилося, що вони не помітили одну важливу деталь.
А после, уже во время митинга на домашней для российского хоккеиста Овечкина арене, самый богатый, самый влиятельный человек нашего времени кинул зигу. Ну или так могло показаться. В этот самый момент Маск сказал, что его сердце навсегда с США, ну то есть скандал. Илон Маск только что прокомментировал, буквально десять минут назад, написал, что разговоры про Зигу – грязные трюки и нельзя во всем видеть Гитлера.
В смысле нельзя? Так ви ж, ну, во всьому його і видите, хіба ні? Знаєте, це, це денацифікували, денацифікували, та не змогли. І що тепер? Що тепер? Треба йти в походом на Сполучені Штати, чи що? Там? Там влаштовувати цю денацифікацію? Я не розумію.
Ближайший соратник Трампа Илон Маск уже после церемонии он прыгал и плясал на трибуне, видимо, от счастья после воцарения Трампа, и на радостях в финале зиганул. Просвещенные американисты стали объяснять нам, что это совсем не нацистское приветствие, что это исконно американский жест уважения к флагу, но мы с вами знаем.
Спасибо!
Как шутят в интернетах, от сердца к Марсу.
Доповідь закінчив. Ні, ну я вважаю, що це прям, знаєте, така справжня топ-тема для обговорень на федеральних каналах, бо, ну от, байдуже, що нафтобазу у вогні, байдуже, що система протиповітряної оборони, якою так хизується Росія, не працює, так, байдуже, що у Курській області українські військові, і вообще, що там по заводу у Смоленській області, у Смоленську гепнули, та то все таке, знаєте, не дуже важливо. Треба розібратися, що там взагалі мав на увазі Ілон Маск. Це ж основоположне питання, яке вирішує абсолютно все.
Читал одну, мне показавшуюся умную вещь, что при Байдене в Америке произошел левый э, поворот с заносом. Вот занесло их совсем.
Угу.
А вот сейчас начинается, вот он произошел правый поворот с заносом, и вот то, что устроил Маск, это вот как раз наглядная демонстрация. А кто-то говорил, Алексей Сергеевич, там, что-то вы там про Маска-то вы
Алексей Сергеевич, да, был тем самым просвещенным американистом, который нас шеймил, значит.
Ну, во-первых, у Илона Маска не, он, он довольно, простите, себя аутистично ведет.
оправдываете его, да?
У него не очень плохо, с, не очень хорошо с формулированием эмоций и выражением своей э, своих настоящих чувств.
Ну.
Плюс есть жест Беллами, это жест приветствия американскому флагу, так сказать, когда он направлен на флаг.
Угу. Да, ну так там, подождите, во-первых...
Сказал Наумов и тоже, извините меня, зиганул.
Не-не-не, погодите.
Да, да.
Я это жест, жест уважения российс, российскому флагу высказал.
А флаг, а, а флаг американский вы тут где сейчас разглядели?
Значит, погодите, погодите, погодите.
Я не видел.
А российский флаг
Погодите.
Ой, ну що, все, розібралися з усіма жестами, поставили е, діагнози і могли би піти далі, але, друзі, я вас прошу не забувати, що те, що зробив Маск, це дешевий косплей. От як виглядав оригінал. Ну, а зараз ми з вами відійдемо від жартів, відійдемо від політики, відійдемо від е, Трампа, інавгурації і всього такого, і перейдемо до російської буденності, тому що що може тішити наше око більше? До вашої уваги е, ситуація у Барнаулі, там дитина війни і ветеран труда. Як вона живе? Вона збирає коробки для того, щоб не склеїти ласти і, ну, власне, та, дивіться все самі.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я за коробочками пришла.
Здравствуйте. Я вот увидела, что она бедная там вот э, роется буквально в прямом смысле слова вот в этом э, мусорном контейнере. Я смотрю на коробчонку вытаскивает, говорю, вы что? Она говорит, так я их все время собираю. Я говорю, вы приходите, я вам буду отдавать.
Вот эти коробки они, я растопляю. Я никому не нужна. Дети погибли, муж умер, а я одна. Может быть, они надеются на то, что, что я ласты заверну. Иначе я замерзну. Она сказала, четверг. Угу. Ой, экономить надо.
Поки Росія погрожує Європі, що Європа і взагалі весь світ замерзне без російського газу, російські бабусі опалюють хату пічкою, в яку збирають картон. Класно, да? Це пункт номер один. А взагалі для розуміння це пункт номер два. Ветерани, у ветерани труда, в тому числі у Росії, ну, це такі дуже поважні люди. Вони про це постійно говорять у своїх ефірах, на офіційних заходах за оскорблення ветеранам. Не одна людина в Росії сіла до в'язниці і, і гниє чи згнила там. Але, ну, яка різниця, правда? Головне, що можна всьому міру показати Кузькіну мать, розповісти про свої ракети, сказати, а у нас є газ, а у вас. Та, ну і що, хай збирають ці картонні коробки, можна подумати, скільки там лишилось, да? А наступне відео теж про буденність, точніше про побут, про побут росіян. Я вас дуже прошу написати, під цим відео у коментарі, як вам здається, що це за ситуація і де це відбувається, а я потім поділюсь своїми думками. По-перше, браво оператору за такі плани і наїзди на собаку під кінець. У мене питання, що трапилося із жінкою? Це була якась невидима сила, яка вклала її, чи, можливо, це а, якась бояра, яка подіяла вчасно. Ну, а взагалі, щодо місця. Я спершу подумала, що це якесь укриття у Білгородській області, але судячи з того, що там і килими на стінах, і матраси якісь, то це просто схоже на якусь, знаєте, тусовку у типовій російській хаті, коли зібралися всі родичі, набухалися і от е, сидять, відпочивають від е, гулянки. А і взагалі, якщо ваша вечірка не схожа на те, що ви тільки що побачили, то мене взагалі і не варто навіть кликати. І знаєте, наостанок у мене для вас жест доброї волі. Тисячу і один спосіб задонатити українській армії.
Жительница Алчевска не может сдержать эмоций. С нашей съемочной группой она делится историей, как ее обманули мошенники. Под влиянием якобы представителей банка и Следственного комитета она перевела на сторонний счет более шести миллионов рублей. Эти деньги ранее получила за погибшего на фронте сына.
Меня просто подловили, я просто, вот эти, меня давила эта пустота. Вот этот декабрь у меня была жутчайшая депрессия. Ну, ей воспользовались. А мне сейчас просто осталось еще две мечты. Поставить памятник сыну и мужа дождаться.
Сегодня по этому делу идет расследование.
Розслідування йде, а сина уже не повернеш. Саме з таких от причин я закликаю тих, хто має змогу виїжджати із території, які під загрозою окупації, робити це, брати своїх дітей і виїжджати, щоб не було як у цієї жінки. Вона віддала свого сина, Алчевськ – це Луганська область, я нагадую, вона віддала свого сина за Росію, а потім віддала його гробові на допомогу українським бійцям. Вважаю, що все справедливо. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і приходьте обов'язково завтра. Будемо, все ж таки, я сподіваюся, росіяни говоритимуть про перемовини, тому що сьогодні, на диво, вони затикли. Вчора ніби була прокачка цієї теми, а сьогодні якась тиша. Ну нічого, чекаємо телефонних розмов. Та й Зеленський сьогодні виступав на економічному форумі. Тож, ну що, буде що подивитись, буде що обговорювати. Приходьте, посміємось разом.